Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чесні отці, улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із днем пошанування Тростянецької ікони Божої Матері з вашим престольним святом. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогоднішній день прийшли до цього храму, щоб пошанувати образ Пресвятої Богородиці, яка століттями являється оберегом і охоронницею цієї землі. І кожного, хто приходить під її покров, кожну людину. Є такий життєвий вислів: скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Кого ми визначаємо своїми друзями, це ті люди, які споріднені і близькі нашій душі або нашому духовному стану. Як ми себе ведемо по відношенню до таких людей? Ми їх пошановуємо, ми їм телефонуємо, ми приходимо на їхній день народження, чи якесь особливе дійство, яке вони звершують, і ми розділяємо з ними радість. І якщо трапляється якась мить скорботи, ми також з цими людьми, кого ми шануємо і кого любимо, щоб цю скорботу розділити, і вона була меншою. І тому скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Сьогодні ми прийшли пошанувати Пресвяту Богородицю. І вона тепер є наш друг. В цьому означенні. Це не високопарне слово, яке ми повинні боятися, адже євангелист Іван Богослов, передаючи слова Ісуса Христа, з якими Він звертається до тих, хто його слухав, наступними словами. Не називаю вас тепер уже рабами, називаю друзями. Ви не лише сьогодні ті, хто слухає Слово Боже, а ті, хто його передає, ті, хто його провадить. Провадить це Слово Боже серед ближніх, серед рідних, щоб на основі цих спільних цінностей, духовних цінностей, життєвих цінностей ми об'єднували наше життя. Власне, серед друзів. Серед друзів святкували, серед друзів жили, з друзями звершували добрі справи. І тому сьогодні ми просимо, щоб Пресвята Богородиця, яку ми прийшли пошанувати, ніколи не залишала нас в своїх нуждах, в своїх потребах і в своїх молитвах за наше щасливе з вами життя.
Кожен по-своєму із своєї причини сьогодні прийшов до храму. Хтось звершив подвиг, пройшовши 10 метрів, хтось 100 метрів, когось не пускали, но все одно приїхали сюди. Проїхавши більше, неважливо в який спосіб. Важливо те, що в душі своїй ми визначили, я маю добратися на свято Божої Матері до її храму. І вже в який спосіб це получилося, це вже не має значення. Коли ти завітав до когось на день народження, ніхто тебе не питає, ти приїхав чи прийшов. Ти є. Ти є на дні народження. Сьогодні ми є на святі Божої Матері. І тому це благословення, яке сьогодні з небес за молитвами Пресвятої Богородиці сходить на усіх нас, хай воно поширюється на наші родини, на наших близьких, на наших рідних, хто з поважної причини сьогодні не міг прибути, але вважає себе другом Пресвятої Богородиці. Ми молилися сьогодні за наших воїнів, ми благословляємо тих, які сьогодні у нас на богослужінні є присутні. Ми вам дякуємо за те, що ви захищаєте батьківщину. Це дяка не во ім'я самого слова, це якась спроба поділитися з вами добрими почуттями. А це добре почуття, через слово. В інший спосіб поки в нас не існує формату. Але я бажаю, щоб милосердний Господь дарував нам не просто мир, дарував нам перемогу, швидку перемогу, і щоб всі, хто сьогодні на фронті, живими, здоровими повернулися до своїх домівок, до своїх сімей. Я бажаю, щоб милосердний Господь благословив нам добрий врожай, який би давав нам впевненість в тому, що ми перезимуємо і наступить наступний рік дуже вдало і дуже гарно. Молилися сьогодні, щоб Господь вислухав молитву кожного, свою якусь особливу внутрішню, потаємну. Але хай все, що ви сьогодні просили, все збудеться для вас. Тому Боже благословення хай буде з усіма вами, Боже благословення хай буде з вашими родинами і з нашими хлопцями, які захищають батьківщину. Вітаю ще раз усіх вас з святом. Слава Ісусу Христу!